Всім привіт! Продовжуємо серію відео про SmartBox, де більш поглиблено його оглядаємо. В попередньому відео ми показали підключення, а зараз зробимо перший запуск і проведемо швидкий огляд додатку. З вами компанія Smartsinstall, мене звати Максим. Поїхали! До клемників все підключено. Схема зверху зібрана. Подаємо живлення. Вмикаємо автоматичні вимикачі. Відсутність диму свідчить про те, що ви все зробили правильно. Переходимо до QR-кодів. Перший QR-код потрібен для завантаження додатку. Після завантаження та встановлення відкриваємо його і натискаємо на іконку в верхньому правому кутку. За необхідності дозволяємо доступ до камери та скануємо QR-код. В iOS пристроях сканування відбувається трішечки довше. Перед користуванням залишається тільки авторизуватися з необхідним рівнем доступу. Існує три рівні. Перший рівень має повний доступ, в тому числі можливість редагування. Другий рівень має доступ до всього, окрім редагування. Третій рівень має дозвіл тільки на керування освітленням та вентилятором. Паролі до кожного рівня вказані в проектній документації. Ми вводимо пароль до першого рівня, оскільки будемо робити огляд всього функціоналу. Не забуваємо поставити відмітку «Застосувати постійно», щоб не вводити пароль кожного разу. Зліва зверху бачимо назву приміщення, натискаємо на нього і випадає список з усіма кімнатами. Бачимо коридор, санвузол тощо. Будемо робити огляд на прикладі кухні. На першій вкладинці розташовуються прилади освітлення, вентилятори, розетки, штори та сценарії даної кімнати. Можемо їх вмикати, вимикати. Натиснувши двічі на димованій групі, можна змінювати яскравість. Наступна вкладка – це датчики. Тут ми бачимо датчик положення вікна, температуру приміщення та теплої підлоги, стан газоаналізатору та датчика протікання. Остання вкладка відповідає за опалення. Тут розташовуються терморегулятори. Зверху відображається фактична температура, нижче бажана, яку ми встановлюємо за допомогою кнопок плюс-мінус.
Лівіше бачимо назву профіля, у якому знаходиться цей опалювальний пристрій. У верхньому рядку справа відображаються покази температури за вікном та стан погоди в вашому регіоні. Завершує рядок кнопка, що відкриває додаткові функції. Повідомлення. Тут ми бачимо всю історію пуш-повідомлень. Їх можна відсортувати за типом або видалити. З'єднання. Тут можна поділитися доступом до вашого дому, додати інші розумні будинки Larnitech та переключатися між ними. Налаштування. Основні, налаштування повідомлень, зміна скіна та додаткові. Детальніше про це все поговоримо в наступних відео. Режим редагування доступний тільки для першого рівня. Він відкриває можливість налаштовувати стандартні автоматизації. Режим опалення дозволяє змінити профіль для даної кімнати або всього будинку. За допомогою авторизації можна змінити рівень доступу або його скинути. Відповіді на поширені запитання ви знайдете, натиснувши на іконку «Інформація». Цей розділ постійно оновлюється. На цьому швидкий огляд додатку завершено. В наступній серії ми розглянемо і продемонструємо весь заявлений в презентації функціонал. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити, а також не забувайте дивитися і інше відео у нас на каналі. Якщо вам щось здалося незрозумілим або є якісь запитання, то пишіть в коментарях чи телефонуйте. Контакти є на екрані та в описі до цього відео. З вами була компанія Smartsinstall. До зустрічі!